Внутрішні війська, які є складовою Міністерства внутрішніх справ України, виконують різноманітні службово-бойові завдання, пов'язані з охороною громадського порядку, виконують завдання за надзвичайних обставин, охорони особливо важливих об'єктів та інших завдань. Враховуючи те, що на сьогоднішній день правовий режим нашої молодої держави ще не на достатньому рівні забезпечує безпеку громадян від злочинних посягань, а також те, що економічна нестабільність якимось чином сприяє існуванню злочинних угрупувань, службово-бойова діяльність внутрішніх військ має велике значення. Сучасна реструктуризація військ пов'язана з підпорядкуванням їм певних силових структур. Національна гвардія України, що збільшує кількість службово-бойових завдань та роль і значення внутрішніх військ в забезпеченні виконання державою своїх внутрішніх функцій. Враховуючи це, на командирів підрозділів, військових частин і з'єднань внутрішніх військ покладається величезна відповідальність за якісну організацію, підготовку і безпосереднє виконання поставлених завдань. Розглядаючи пункти організації службово-бойової діяльності, не випадково питання контроля за її результатами та підведення підсумків службово-бойової діяльності логічно є завершальним етапом роботи будь-якого командира. Важливе місце в підтриманні статутного порядку та військової дисципліни відіграє підведення підсумків службово-бойової діяльності і є важливим фактором якісного виконання поставлених завдань. Згідно з вимогами командуючого внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України, Статуту бойової служби внутрішніх військ, організаційно-методичних вказівок, підбиття підсумків службової бойової діяльності проводиться в ротах щомісячно протягом однієї години, у взводах один раз на два тижні протягом однієї години на день, визначений розпорядком дня. Підбиття підсумків у взводі по стану військової дисципліни при цьому здійснюється щотижнево. Як виняток підрозділи спеціально мілітаризованих військових частин міліції, де підсумок службово-бойової діяльності командир взвода підводить щонеділі. Підготовку до підведення підсумків командир роти готує за слідуючими пунктами. Перший з них це результати виконання завдань ротою за останній місяць, який включає ряд підпунктів. Стан оперативної обстановки на охоронюваному об'єкті. Командир роти аналізує стан оперативної обстановки за минулий місяць та яка кількість варт і як вони справлялися із поставленими завданнями.
Стан бойової служби у взводах та в цілому в роті. Командир роти проводить аналіз організації бойової служби своїми підлеглими і робить відповідні висновки. Для цього він особисто виходить на перевірку несення бойової служби особовим складом підрозділу і спостерігає позитивні і негативні сторони несення бойової служби. Командир роти перевіряє службу добового наряду і робить висновки, що коли несе службу особовий склад першого взводу, то порядок в підрозділі підтримується.
Струнко!
Пане майор, за час вашої відсутності в роті подій не трапилось. Рота займається згідно розкладу дня. Черговий п'ятої роти старший сержант Савченко.
Вільно!
Вільно! Вільно!
На відміну від першого взводу, в другому взводі було неодноразово поміщено ряд недоліків. Пройшовши по спальному приміщенню, командир роти робить висновок про внутрішній порядок у взводах. Командир роти одержує інформацію від взаємодіючих органів, зокрема від адміністрації об'єкта.
Алло, Іван Петрович? Добрий день, командир п'ятої роти турбує. Як там у нас справи на об'єкті? Козаки мої справляються? Так. Так, так, добре. Добре. Щодо Петрова, сержанта, добре, розберусь, розберусь, прийму міри. До побачення.
Командир роти взаємодіє з оперативно-режимними органами, де дізнається про стан дотримання режиму на об'єкті.
Алло, Світлана Павлівна, добрий день. Дайте мені, будь ласка, Василя Гнатовича. Василь Гнатович, добрий день. Турбує командир роти майор Соколов. Я хотів би уточнити стан справ на об'єкті. Що там у нас по дотриманню режиму? Так. Добре. Кого-кого? Сидоренко. Добре, заохочу своїми повноваженнями. До побачення, добре.
Командир роти перевіряє документацію чергового роти, де звертає увагу на записи чергового по частині.
Слідуючий пункт – це кількість виконаних варт, їх бойова готовність, оцінка кожної варти. Командир роти переглядає постові відомості за місяць, звертаючи увагу на записи перевіряючих. Норматив номер тридцять два. Вихід резервної групи варти до місця події. Резервна група знаходиться у вартовому приміщенні. Зброя в піраміді. Вихід групи до місця події включає дії після сигналу чи команди начальника варти до прибуття особового складу групи на місце події. Приєднання магазину до автомату особовий склад проводить самостійно з дотриманням заходів безпеки поза вартовим приміщенням. Віддалення місця події. Відмінно, добре, задовільно. сто метрів, тридцять секунд, тридцять дві секунди, тридцять п'ять секунд. двісті метрів, п'ятдесят секунд, п'ятдесят дві секунди, п'ятдесят п'ять секунд. триста метрів, одна хвилина сімнадцять секунд, одна хвилина дев'ятнадцять секунд, одна хвилина двадцять дві секунди. чотириста метрів, одна хвилина сорок секунд, одна хвилина сорок три секунди, одна хвилина сорок сім секунд. п'ятсот метрів, дві хвилини п'ять секунд, дві хвилини десять секунд, дві хвилини п'ятнадцять секунд, шістсот метрів, дві хвилини сорок секунд, дві хвилини сорок п'ять секунд, дві хвилини п'ятдесят секунд, сімсот метрів, три хвилини дванадцять секунд, три хвилини шістнадцять секунд, три хвилини двадцять одна секунда, вісімсот метрів, три хвилини сорок чотири секунди, три хвилини сорок вісім секунд, три хвилини п'ятдесят три секунди, дев'ятсот метрів, чотири хвилини шістнадцять секунд, чотири хвилини двадцять секунд, чотири хвилини двадцять п'ять секунд, тисяча метрів, чотири хвилини п'ятдесят секунд, чотири хвилини п'ятдесят п'ять секунд, п'ять хвилин. Відлік часу проводиться з моменту подачі команди, сигналу до прибуття до місця останнього військовослужбовця групи. При освітленому периметрі норматив відпрацьовується і вночі. Кращі варти та хто їх очолював. Командир роти працює з документацією і визначає кращі варти по даним постових відомостей. Командир роти йде особисто на перевірку варти. Після перевірки зміни чатових командир роти отримує позитивні враження і робить відповідний запис у постовій відомості. Кращих на бойовій службі. Для цього командир роти черпає інформацію із керівних документів. Командир роти робить висновки під час перевірки служби.
Командир роти відмічає собі кращу сторону і в кінцевому результаті в кінці місяця відмічає як одну з позитивних сторін на бойовій службі. Також командир роти бере до уваги доповідь начальника варти. Місця взводів в роті по бойовій готовності. В підрозділі планується тренування на перевірку бойової готовності підрозділу і відповідно складається план-календар основних заходів роти на місяць. Результати перевірки бойової готовності командир роти записує в журнал бойової та гуманітарної підготовки у відповідний розділ. Норматив номер тридцять три. Збір підрозділу. Збір підрозділу включає дії особового складу з моменту подання команди сигналу, відділення, взвод, рота, збір. До доповіді командира про шикування особового складу із закріпленою зброєю та належним майном у встановленому місці. Місце збору підрозділу позначається поза приміщенням на відстані до десяти метрів від казарми. Розрахунковий час на збір підрозділу взятий із урахуванням знаходження особового складу на заняттях у приміщенні казармі. Відмінно, добре, задовільно. Відділення. одна хвилина тридцять секунд, одна хвилина сорок п'ять секунд, дві хвилини. Взвод. дві хвилини, дві хвилини тридцять секунд, три хвилини. Рота. три хвилини тридцять секунд, чотири хвилини, чотири хвилини тридцять секунд. Недоліки по службі. Командир роти отримує інформацію із керівних документів, таких як документація чергової роти, постові відомості, розмови з керівниками взаємодіючих органів, власні спостереження та перевірки. Причина порушень являється недбале ставлення військовослужбовців до виконання своїх обов'язків і положень військових статутів. Другим пунктом підведення підсумків являється стан бойової готовності роти, в який входять ряд підпунктів. Скільки раз та хто перевіряв бойову готовність і які оцінки виставлені. Згідно статуту бойової служби, командування батальйону та роти перевіряють бойову готовність в такому об'ємі. Командир батальйону – один раз в квартал, командир роти – не менше одного разу в місяць, командир взводу – не менше двох раз в місяць. Бойова готовність перевіряється згідно плану перевірки бойової готовності, складеного в батальйоні. Командир роти переглядає журнал бойової та гуманітарної підготовки і робить висновки. Також враховує стан бойової готовності при власній перевірці взводів.
Основні недоліки по бойовій готовності та шляхи їх усунення. При підйомі особового складу взводу за сигналом Ясень один було ряд недоліків. Це такі як відсутня злагодженість підрозділу, замісники командирів взводів і командири відділень не на своєму місці і не керують особовим складом. Черговий роти не знає змісту сигналу Ясень один. Шляхами усунення цих недоліків є роз'яснення особовому складу порядку дій за сигналами і добитися впевненості дій, провести додаткові тренування, провести з особовим складом сержантів інструктивні заняття по дії за відповідними сигналами. Місця взводів по бойовій готовності роти. В кінці місяця командир роти підбиває результат бойової готовності взводів і ставить завдання на викреслювання графіка місця взводів по бойовій готовності. Задачі особового складу роти по підвищенню бойової готовності. Основну увагу щодо підвищення бойової готовності необхідно звернути: злагодженість підрозділу, роз'яснення особовому складу підрозділу дій при різних сигналах, дотримання військової дисципліни та чіткості виконання команд командирів. Слідуючим пунктом підведення підсумків це результат проведення занять по бойовій та гуманітарній підготовці, який включає в себе ряд підпунктів. Якість засвоєння пройденого матеріалу. Заняття з Т В В в першому взводі. Для оцінки якості засвоєння пройденого матеріалу командир роти відвідує заняття, які проводять командири взводів, і може оцінити знання кожного військовослужбовця, і на що необхідно звернути увагу командирів взводів при проведенні заняття і який метод краще застосувати.
Під час несення служби в пасажирському літаку Струнко. Пан майор, в першому взводі проводиться заняття з тактики внутрішніх військ. Командир взводу капітан Лашкун.
Вільно, сідайте.
Вільно, сідай.
Ну, підбігаються сюди. Можете задавати питання.
Увага, панове курсанти. Будь ласка, курсант Черепан.
Я.
Доповідіть, що таке пост?
Постом називається все віддане під охорону та оборону чатовому, а також ділянка місцевості, на якому він несе службу.
Добре, сідайте.
Так.
Курсант Борисюк.
Я.
Будь ласка, доповідіть, що таке варта?
Вартою називається озброєний підрозділ або його частина, споряджений для виконання для виконання завдань по охороні та обороні особливо важливих державних об'єктів, а також конвоювання засуджених.
Командир роти відвідує заняття з фізичної підготовки в третьому взводі. Загальна оцінка та місця взводів. Прізвища кращих. Загальну оцінку командир роти виставляє в кінці місяця по результатам проведених занять. Для цього він працює з журналом бойової та гуманітарної підготовки, розподіляє місця взводів та виписує прізвища кращих та кандидатів у відмінники. Також виписує прізвища військовослужбовців, які не в повному обсязі засвоюють навчальний матеріал, і з ними проводять додаткові заняття. Виконання норм військово-спортивного комплексу та спортивні розряди. Командир роти для оцінки здорової атмосфери в підрозділі переглядає журнал бойової та гуманітарної підготовки, розділ «Фізична підготовка» і бачить результати виконання кожним військовослужбовцем тих чи інших нормативів і звертає на прізвища військовослужбовців, яким необхідно приділити більше уваги. Строєва виправка, підтягнутість, дотримання правил носіння військової форми одягу та якість проведення строєвих тренувань. Строєву виправку військовослужбовців підрозділу командир роти може визначити за оцінками журналів бойової та гуманітарної підготовки та власною оцінкою при перевірці занять по строєвій підготовці. Командир роти систематично і періодично спостерігає за дотриманням правил носіння військової форми одягу та враховує особистості зауважень командирів взводів. Слідуючим пунктом підведення підсумків являється дисципліна та підтримання статутного порядку, який включає в себе ряд підпунктів. Дотримання військової дисципліни на бойовій службі та інших видах бойової діяльності. Особовий склад підрозділу у всіх видах діяльності повинен дотримуватися військової дисципліни. Наприклад, особовий склад варти займається наведенням порядку, після чого займається корисними справами активного відпочинку. Але мають місце також негативні моменти. Виконання статутних вимог. У випадку, якщо всі військовослужбовці дотримуються виконання статутних вимог, то в такому підрозділі існує здорова морально-психологічна атмосфера. Також зустрічаються винятки.
Кількість заохочень, стягнень за службу, навчання, господарську діяльність, характер порушень, причини, прийняті міри. Військовослужбовці в процесі службової діяльності керуються положеннями дисциплінарного статуту. У випадку порушень вимог статуту на військовослужбовців покладаються стягнення, передбачені цим же статутом. Командири підрозділів мають право накладати стягнення в межах своїх повноважень. В багатьох випадках причиною всіх порушень являється невиконання своїх службових обов'язків. Тому командири всіх ступенів повинні постійно дбати про підтримання здорової морально-психологічної атмосфери в підрозділі. Наступним пунктом підведення підсумків являється робота по збереженню зброї, техніки, інженерно-технічних засобів охорони, матеріальних засобів. Кращі військовослужбовці підрозділи, основні недоліки та їх причини. Командир роти відповідає за стан та збереження матеріальних засобів підрозділу і перевіряє їх стан два рази в місяць. Командир взводу перевіряє щонеділі. Командування підрозділу повинно вживати всіх заходів для підтримання в нормальному стані озброєння, техніки і матеріальних засобів, за що вони несуть матеріальну відповідальність. Слідуючим пунктом підведення підсумків є те, що командир роти відмічає кращих, а також які відстають та причини їх відставання, розподіляє загальні місця взводів за звітній період. Командир роти підсумовує роботу підрозділу за минулий місяць і визначає кращих, яких заохочує своїми повноваженнями, та осіб, які відстають по тому чи іншому предмету. Після збору необхідних даних командир роти ставить завдання на підготовку таких наукових посібників та матеріальної бази, перехідний вимпел кращому взводу, відділенню, службові картки військовослужбовців роти, накопичувальна відомість виконаних службово-бойових завдань, оціночна відомість по предметах навчання, екран стану військової дисципліни роти, бюлетні з узагальненням досвіду кращих військовослужбовців, грамоти, знаки, листи подяки за службу та інше для заохочення кращих військовослужбовців, екран місць, що посіли відділення, взводи, прізвища кращих військовослужбовців та тих військовослужбовців, що відстають в службі, навчанні, військовій дисципліні. А командир роти в цей час аналізує зібрані дані і приступає до написання плану підведення підсумків службово-бойової діяльності роти за місяць. Після написання плану затверджує його у старшого начальника.
Після чого командир роти установлений розпорядком дня час підводить підсумки службово-бойової діяльності роти за місяць особисто. Також має бути присутній весь особовий склад роти. Запрошуються представники охоронюваного об'єкта, військової комендатури об'єкта, особи командування батальйону. Після підведення підсумків командир роти ставить завдання на наступний період, вказує, що необхідно зробити для їх виконання. З бойової служби, з бойової готовності, з бойової та гуманітарної підготовки, з військової дисципліни, організації та порядку, по збереженню зброї, спеціальних засобів, інженерно-технічних засобів охорони, іншого майна. Як правило, командир роти підводить підсумки двічі – з усім складом роти та окремо з сержантами. Підведення підсумків із сержантами має нести в основному інструктивно-методичний характер. Це обумовлено тим, що окремі з них не мають достатніх знань і навичків в практичній роботі з особовим складом. Таким чином, розглянувши порядок і методику підведення підсумків службово-бойової діяльності підрозділу, можна ще раз підкреслити, що воно грає велике значення на завершальному етапі виконання службово-бойових завдань. Адже кожний військовослужбовець повинен чітко розуміти своє значення під час виконання завдань, бачити позитивне і особисті, а також чужі недоліки в процесі несення бойової служби для більш якісного її виконання в подальшому. Сподіваємося, що матеріали запропонованого навчально-методичного фільму допоможуть офіцерам підрозділів внутрішніх військ більш якісно готувати і проводити ці необхідні в процесі повсякденного життя заходи.